В першу чергу, якщо ви пам'ятаєте, починаючи з минулого року, ми саме взяли той напрямок, саме міська рада, на прозорі відносини, на відкритість і на спілкування з засобами масової інформації і з громадськими організаціями. Завдяки цьому ми в минулому році закрили дуже великі борги перед нашим комунальним підприємством «Водоканал», це 47 мільйонів гривень. Завдяки цьому ми зробили прозору програму соціально-економічного розвитку і також бюджету. І як взяли за приклад, продовжили вже в цьому році разом з новим міським головою Анатолієм Васильовичем Бондаренко, який абсолютно підтримав цей курс відкритості і прозорості. І ми в цьому році, як ніколи, разом з громадськістю, разом в обговоренні прийняли програму соціально-економічного розвитку і бюджету розвитку дуже швидко. Це нам надасть ті обіцянки, те, що ми надавали людям, виконувати. Я так розумію, що Рада Прозоро, яка дала нам, приїхали з Києва і вручили нам цю нагороду, вони прослідковували ці всі речі. Також у нас були прийняті багато проєктів рішення, які свідчили про те, що громадські організації, які от створені при міському голові, скажімо, ті пропозиції, які надходили від нас, все це депутатський корпус від громадських організацій підтримував. Безпосередньо у нас, як і в минулій каденції, я впевнений на 100%, єдиний, мабуть, в Україні є такий виконком, який ми прийняли в цьому році. Це 14 членів виконкому, з яких 6 працюють заступники міського голови, міський голова і секретар на постійній основі і 8 представників від громадських організацій. В минулому році це було 15, із них 6 було на постійній і 9 на громадських засадах. Це означає те, що ми створили такі умови, що у нас через членів виконкому, які представляють громадські організації в місті Черкаси, такі потужні, патріотичні, можуть максимально доводити думку громади, і ми саме в такий спосіб приймаємо, я вважаю, проекти рішення, які можна сміливо назвати народні.